Зараз будильники є всюди, в будь-якому гаджеті. Достатньо лише встановити відповідний час і готово. Можна радісно прокидатись зранку під улюблену мелодію або під звук барабанів, грози, церковних дзвонів. За бажанням можна вибрати будь-який сигнал. А раніше, які будильники були колись? В сиву сивенну давнину, звичайно, ніяких будильників не було. Та й годинників в сучасному розумінні теж не було. Люди орієнтувались по сонцю. Стемніло – пора спати, світає – до роботи. Або коли проспіває півень, чи якийсь інший стародавній птах. Півень, мабуть, і є прототипом сучасного будильника, от тільки точність в ньому не можна було регулювати. Історія будильника розпочалася ще до нашої ери. В давній Греції був відомий водяний годинник клепсидра. В посудину наливали воду, яка з нього потроху витікала в іншу посудину, рівень води в якій і показував час. Кажуть, що на основі такого водяного годинника давньогрецький філософ Платон виготовив водяний будильник і використовував його для сповіщення про початок своїх лекцій на світанку. У вигаданому філософом пристрої було чотири посудини. З першої верхньої вода повільно і поступово переливалася у другу. Коли друга посудина повністю заповнювалася, відкривався клапан на трубці, якою вода прямувала в третю закриту посудину. Потрапляючи в неї, вода швидко витісняла повітря, яке виходило через спеціальну залишену трубку, на кінці якої було закріплено флейту. Під дією повітряного потоку флейта починала грати. Учні прокидалися, й урок починався вчасно. Кажуть, що водяні будильники були в Китаї. Вони теж являли собою складні пристрої, в яких стікала вода. А ще давні китайці використовували для пробудження вогонь. Принцип дії вогняного будильника був простим. На мотузці підвішували камінь, до мотузки прикріпляли паличку. Внизу під цією конструкцією встановлювали гонг або щось подібне. Потім паличку підпалювали. Через певний час, коли паличка догорала, вогонь доходив до мотузки, вона теж перегорала і камінь падав на гонг. Ось так дзвонив один з перших китайських будильників. До п'ятнадцятого століття люди використовували ще й такий різновид будильника. Ставили свічку на металеву пластину, далі з потрібним інтервалом вставляли в неї цвяхи. Коли віск навколо цвяха плавився, цвях з брязкотом падав на металеву пластину і сигналізував, що пора прокидатись. Проте найчастіше звичайні люди в тогочасній Європі пробуджувались за допомогою дзвону. По суті, це й був будильник, тільки призначений для всього населеного пункту. І до того ж такий, який не можна ні перенести, ні скасувати. Зазвичай дзвони розташовували в ратушах, у спеціальних мечетях або на дзвіницях. Це залежало від регіону проживання. Згодом дзвін замінився на фабричні гудки. У Великій Британії свого часу були люди-будильники, які за гроші будили клієнтів у певний час. Для цього вони використовували довгі палиці, за допомогою яких стукали у двері і вікна людей, таким чином повідомляючи про те, що пора вставати.
Перший механічний будильник був створений у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році американцем Леві Гатчинсом. Однак цей пристрій був дуже громісткий, до того ж Гатчинс зробив його згідно власних потреб, і дзвонив він лише о четвертій ранку, щоб розбудити винахідника на роботу. А от перший регульований механічний будильник, який дзвонив тоді, коли це було потрібно його власнику, винайшов і запатентував француз Антуан Радьє у тисяча вісімсот сорок сьомому році.